Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з 11 по 17 серпня. Цей тиждень ми будемо відчувати наслідки повнолуння в знаку Водолій, яке впливає на наші соціальні та дружні зв'язки. Час дивитися в майбутнє. Цей тиждень буде добрий для дипломатії, переговорів, можна добитися певного результату. Меркурій піде в прямий рух. Це буде сприяти зустрічам, домовленостям і перемовинам. Марс в Терезах буде підштовхувати до дипломатичних дій, пошуку партнерства і компромісу. Вищі і соціальні планети в гармонійних конфігураціях, що теж сприяє нашим планам, допомагає знайти вихід зі складних ситуацій. Ще до середини тижня можемо відчувати аспект між Марсом, Нептуном і Сатурном. Можуть бути затримки в планах, виникати обмеження, заборони, відчуватись погане самопочуття, немає можливості отримати те, що ми хочемо, або від нас можуть вимагати щось, або захочуть отримати за наш рахунок, що буде нас дратувати і злити. На такому аспекті легко посваритися, або навіть може дійти до бійки. Люди, на яких ви розраховували, можуть вас підвести, можуть бути якісь випробування в плані роботи, якісь недомовленості. Це період боротьби із правилами, системою та законом. Але вже аспект почав розходитися, і тому його вплив потроху зникає. Ну і тепер переходимо детально по дням. Понеділок місяць буде знаходитися в знаку Риб. Може бути тяжко налаштуватися на роботу після вихідних. Ми стаємо більш розслабливі, мрійливі, настрій романтичний, навіть трішечки лінивий. В чутливих людей можуть бути нав'язливі думки, депресивний настрій, захочеться усамітнення. Потрібно бути обережними з алкоголем і ліками. Добре займатися творчістю, благодійністю, йогою, більше гуляти на свіжому повітрі, покормити безпритульних тварин. Добре займатися питаннями подорожей або виготовленням документів. По здоров'ю в ці дні стає вразливою кровоносна система, очі, інфекції, захворювання та отруєння організму. Зранку місяць робить гармонійні аспекти на Юпітер і Венеру, що покращує наш настрій, дає відчуття гармонії та щастя. Приготуйте смачний сніданок рідним. Добре оточити їх своєю любов'ю, при можливості поїхати десь разом, провести день з дітьми, онуками, піти за покупками, прогулятися пішки до роботи. Може бути приємне спілкування. Після 8:55 місяць буде йти без курсу до середини вівторка. Тільки в вівторок з 12:33 знову піде в прямий рух, в іншому знаку. На цей день не варто підписувати і укладати договори, починати нові справи. Увага може бути розсіяною, тому будьте обережні за кермом. Цей час добрий для відпочинку, занять повсякденними справами, концентруйте свою увагу на духовному. Хто вірує, помоліться за сім'ю, дім, батьківщину. Можна звільнитися від чого хочете, поганих звичок, зайвої ваги тощо.
Меркурій починає йти в прямий рух у знаку Лева. До 15 числа він ще буде стаціонарний. В цей період, якщо працюєте з документами або їдете в подорож, все ретельно перевіряйте. Якщо плануєте запускати якийсь проект чи кардинально змінювати, почекайте до середини тижня, щоб Меркурій набрав швидкість. Тоді все почне прояснюватися в тих справах, які стояли. Легше проходитимуть розмови, домовленості і подорожі. Можна буде купувати нові речі, подорожувати, вкладатися в саморозвиток, вести переговори, заключати договори, виступати на публіку, проводити розважальні заходи, давати рекламу, зросте активність у питаннях дітей, підготовка до школи, садка тощо. У вівторок, середу і до 15:30 четверга місяць буде йти по знаку Овен. Ці дні наповнює нас енергією та рішучістю надії. Добре взятися за справи, які відкладали, зайнятися спортом або прогулятися пішки. Не бійтеся відстоювати свою позицію, але уникайте агресії. Не варто в ці дні піддаватися емоціям та сперечатися. По здоров'ю стають вразливою голова, ніс, передпліччя, можливі опіки, температура та мігрені. У вівторок, 12 серпня, місяць з'єднується з Сатурном і Нептуном. Може бути багато задач на цей день. Добре для вирішення питань в державних установах, з керівництвом по роботі, здоров'ю. Секстиль на Уран і Плутон дасть позитивні зміни, головне скористатися ними. Ввечері буде опозиція на Марс, може підвищуватися напруга і створювати конфліктні ситуації, які можна буде легко врегулювати через тригон до Меркурія. Головний аспект дня – це з'єднання Венери і Юпітера, який діє з 7 по 16 серпня. Гарний аспект для створення, розширення сім'ї, вирішення питань з нерухомістю, переїзди, ремонти, можна заключати вигідні договори, вкладати шлюб, примножити свої фінанси, купити, продати, орендувати житло, отримати спадщину, відправитися в подорож з коханою людиною, дітьми або друзями, дарувати свою любов сім'ї, робити покупки, які будуть вас радувати, дарувати і отримувати подарунки. В мінусі такий аспект може призвести до конфліктів в сім'ї з родичами, втрату житла, судові тяганини, втрату коштів через марнотратство і може дати переїдання і зайву вагу. Сатурн буде стояти теж в секстилі до Урану, гармонійно буде впливати на зміни в житті, впровадження чогось нового, нова робота чи новий підхід до робочих завдань, добре заключати договори по роботі, вирішувати питання в державних установах з керівництвом, відкривати бізнес, давати рекламу, переїхати чи піти вивчати щось цікаве. У вашому житті можуть з'явитися потрібні знайомства і пропозиції, які варто розглянути. Користуючись моментом, прорекламую свій курс. Я створила базовий курс по астрології, який ви можете придбати за символічну ціну і зрозуміти, чи підходить вам навчання з астрології, чим ця наука може вам допомогти та які таланти ви маєте.
В курс входять методичні матеріали і відео. І плюс я надаю всі відповіді на ваші запитання. Курс коротенький, маленький, просто для знайомства з астрологією. Ваші питання можете задавати мені в коментарях. Кого цікавить ціну і те, що буде входити в курс, я опишу в описі під цим відео. В середу, 13 серпня, місяць квадратить на Юпітер і Венеру. Вам може багато чого не подобатися, як веде себе хтось із близьких, можуть виникати конфлікти з рідними або проблеми з нерухомістю в побуті. Покупки в цей день не принесуть користі і задоволення. Можна тільки потратитися марно. Старайтеся уникати конфліктів і прожити день спокійно. Четвер, 14 серпня, місяць до обіду в Овні ще дає енергії та активності для наших справ. Після обіду переходить в Тельця і ввечері робить квадрат на Плутон і Меркурій. Хочеться спокою і комфорту, але вам можуть заважати. Через що можуть виникати конфлікти? Можна відчути тиск і маніпуляції, на які не варто реагувати. П'ятниця і субота, місяць далі йде по Тельцю. В такі дні ми уповільнюємося, хочемо стабільності, комфорту, краси навколо. Добре вирішувати фінансові питання і те, що стосується нерухомості або господарства. Доглядати за квітами чи садом, ходити в салони краси, в ресторани, кафе, готувати вдома. Смачна і красива їжа буде піднімати настрій. Не варто в ці дні проявляти жадібність і накопичувати втому. Брати гроші в борг і витрачати їх на малопотрібні речі. Не переїдайте. По здоров'ю стають вразливі нирки, поперек, шия, горло, висипи на шкірі та гінекологія. В п'ятницю, 15 серпня, місяць в секстилі до Юпітера і Венери. Це чудовий день, в який можна отримати бажане. Добре складатимуться подорожі, побачення, добре робити покупки в дім, наводити красу навколо нього, робити приємно сім'ї, готувати смачну їжу, проводити час з дітьми, більше спілкуватися з родичами, батьками, вирішувати питання нерухомості, ходити в салони краси, на масажі, купувати одяг, робити те, що вам подобається. 15 і 18 серпня буде точним аспект секстилю між Меркурієм і Марсом. Це чудовий аспект для домовленостей, переговорів, співпраці, втілення творчих проєктів, бізнес-планів, спільних подорожей. Можна влаштувати різні заходи, змагання, виступати з промовами. Все, що не вдавалося або не рухалося, почне приносити свої плоди. Було б дуже добре, якби переговори про війну назначили на ці дати. Субота, 16 серпня, зранку місяць робить квадрат на сонце. Це може дати зниження енергетичного ресурсу, проблеми з самооцінкою, вам може не хватати затишку і комфорту. Ваше проявлення, яскравість можуть не оцінити і не дарувати компліменти, що може сильно розчарувати вас.
Але ввечері місяць перейде в Близнюки і зробить багато гармонійних аспектів на Сатурн, Нептун і Плутон, з'єднується з Ураном. Ви можете отримувати новини, вирушати в подорож, зустрічатися з друзями, піти в кафе чи ресторан, або провести день на природі з рідними чи знайомими. Багато спілкування, руху і знайомств може бути цими вихідними. Венера в тригоні на вузол майбутнього може познайомити вас з людиною, яка стане вам близькою. Дехто може отримати пропозицію руки і серця, а комусь повезе у фінансах, або вигідна пропозиція по роботі. Неділю, 17 серпня, місяць все ще в Близнюках сприяє спілкуванню, руху, подорожам, вивченню нового, пошуку потрібної інформації, добре гуляти пішки чи на велосипеді, піти на екскурсію чи поїхати в інше місто. Не варто проявляти неуважність і поспішати, можна часто переключатися з однієї справи на іншу і в результаті не закінчити жодну. Не пліткуйте, не нервуйте, тоді день буде проходити добре. По здоров'ю стають вразливі кістки, пальці, органи дихання та хвороби судин. Місяць робить гармонійні аспекти на Меркурій і Марс. Добре вирушати в подорож, з кимось знайомитися, з новими людьми, ходити на екскурсії, відвідувати якісь заходи, змагання, добре обмінюватися інформацією з іншими. Може приходити багато новин, телефон постійно може дзвеніти. Це день приємного спілкування і нових вражень. Ось такий чудовий тиждень на нас чекає. Гороскоп загальний, в кожного з нас свої аспекти в карті, які потрібно враховувати перед тим, як щось плануєте. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, як пройшов ваш тиждень. Вдалої і спокійної неділі. І до зустрічі!